Кажуть, що чоловік обирає, а жінка лише погоджується. Але чи правда це так? Це лише ілюзія вибору. Чоловіку може здаватися, що він обирає, але а якщо жінка теж обирає серед тих, хто її хоче?
Плохо, плохо. Неважно. Дела у меня очень плохие.
Чи думали ви про це? Якщо жінка в позиції очікування і тільки лише чекає, коли ж її таку красиву заберуть, то так, чоловік обирає. Але кого саме? А якщо у жінки є декілька варіантів, то тоді вона обирає серед цих варіантів. І неважливо, що ті чоловіки також обрали її і хочуть, щоб вона була їх обраницею. У жінки все одно є право вибору. І навпаки, так може бути і з чоловіком. Тут все залежить не від гендеру, тут все залежить від позиції людини. От і все. Категоричне мислення створює ілюзію, що світ чорно-білий, але все набагато складніше. Тому на стосунки, як і на світ, треба дивитися цілісно, враховуючи всі півтони, які ми бачимо навколо. Ви ж пам'ятаєте фільм «50 відтінків сірого»? Так от, між чорним і білим є завжди якісь 50 відтінків сірого, або фіолетового, або помаранчевого, неважливо якого кольору, але там є все. Життя різнобарвне. І всяко бува, а категоричність вбива.
Look at this fucking cat!
Якщо тобі відгукується те, про що я говорю, підписуйся на мою сторінку. На моїй сторінці дуже багато всього веселого, цікавого і психотерапевтичного. І з тобою буду я, психолог Natalia Kondrakhina. На все добре, па-па!